Ти кажеш на зв'язку, або ти кажеш ти на зв'язку, правильно? Миргород один, Миргород два.
Наш ліцей долучається до ще однієї благодійної акції на, на, на збір коштів на, на потреби наших воїнів. Ми придбали дрони для З С У, щоб наші ночі стали ще спокійніші і кожен день став ближчий до нашої перемоги.
Дізнавшись про те, що школярі Миргорода хочуть допомогти Збройним силам України за рахунок проведення або благодійних ярмарків, або збору коштів, ми вирішили долучитися до цього проекту, розуміючи те, що сума зібраних коштів може не вистачити на якийсь суттєвий внесок в Збройні Сили України. Після цього була підтримана поліцейськими Миргорода та підпорядкованих підрозділів в зборі грошових коштів, і ми перерахували одноденний заробіток на рахунок одного із благодійних фондів, а саме благодійний фонд «Сила братерства». Керівник благодійного фонду також долучився до цього, і в результаті було придбано чотири дрона, два із яких були передані в штурмову бригаду «Лють» і два в інші підрозділи Збройних сил України.
Вважаю, що дуже гарна справа. Ще раз подякувати всім організаторам, хто долучився до цієї справи. Ну, побажати їм і надалі робити такі ж справи і долучатися до збору коштів і допомоги З С У.